Полтава я вже закохався. За ці, та я вже буду казати, за ці роки, не місяці, а роки вже. А я дуже полюбив Полтаву, полтавчан. Багато років я працюю фотографом, харківський фотограф, актор. Маючи вільний час, що мені цікаво, то я і роблю. Ми бачили там щось таке вибухи, там ми бачили навіть танки, які там проїжджали. То були, мабуть, наші танки, але це було так, ну, це було unreal, це неможливо. Ти із вікна цеху дивишся, як проїжджають танки, і такий город опустів. Там, ну, все було, чути було вибухи, і ти ну, розумієш, що це якась така, ну, неможливо це бути. Але це сталося. Ми ще були 2 тижні, але коли 3 чи 5 березня полетіли літаки, ми зрозуміли, що може прилетіти куди завгодно, коли завгодно, як завгодно. І я зателефонував другу і запитав, є ли можливість взяти машину, є якась. Він мені віддав машину, говорить, вивозь. І я зібрав усю родину, і ми виїхали. Їхали спочатку до Дніпра, але він попросив завізти ліки для його мами, а мама тут полтавчанка. Через блокпости, через пробки ми дуже довго, тут скільки, 130 кілометрів, але ми їхали більше, ну, десь 10 годин. І ми приїхали уставши, ну, замерзли, вже темніло, і Полтава нас прийняла і кажуть, ми зараз покормимо там усім під'їздам, там то борща, то ще, та давайте тут залиштесь на ніч, там переночуєте і завтра будете вже рішати. І ми переночували і думаємо, а що ми в Дніпрі не бачили? От, і залишились тут. Отак от ми приїхали до Полтави, і я ні маленькі долечки не жалкую, що так сталося. Скоро буде 2 роки. Попервах було складно, ми усією родиною жили в одній кімнаті. У нас бабуся старенька, кот великий був, Шерлок. Було важко морально. Ти коли прокидаєшся і не розумієш, що робити. Одяга не було. І якось по Полтаві ми почули, що тут біля собору переселенцям дають речі, взуття. Ми приїхали, тоді були там палатки і усе.
Завели, почали одягати, а ну у ці джинси, а так, приміряй. А потім я розумію, що то, що вони роблять, мені близько до серця. Я підійшов там, я говорю, а хто тут старший у вас? А можна вам допомогти? А мені кажуть, так це ж волонтерська, тут не платять. Я говорю, то мені все рівно, я буду допомагати. І так от почалось десь на кінці березня. Робили все, що було потрібно. І одяг роздавали, і хліб, і взуття, і щось грузили, і для військових тут, ну, за цей період тут якісь приблуди для військових покупали там. І, ну, особисто я там для других, для друзів допомагав, там, і машини ганяв з западної на передок, там, і щось. І це було не одноразово, і ти розумієш, що ти, ну, робиш щось таке, ну, правильне. Тому що так, як сплотилася Україна, це, ну, не то, що класно відчувати було себе усередині. Я розумів, що я, ну, винен це робити. Ну, по-другому ніяк. І я розумію, що тут я можу принести якусь свою пользу. З Харкова приїжджали там і віталися, і питали, а ви з того дому? Да, та це ж ви з якого під'їзду? З другого? А ми там з четвертого, там і що. І от приходять, ну як у вас там? Я говорю, та ну вікон немає, у нас прилетіло, там вікон немає, нічого. ОСБ забили, там запенили і все. Ну так і живемо. От. Ну, у кого-то взагалі домівок немає. Поняв, що скоріше всього свою домівку у Харкові можна похоронити. Коли до війни був зроблений там частковий ремонт, там десь трясся, там, щоб ніхто там кухню не поцарапав. А потім ти заходиш додому, у тебе ну, весь зимній сад вимерз, на кран, ну, кран на кухні, а оттуда така сосулька висить, окін немає, все отак от, все валом. І ти просто проходиш і розумієш, що а могло бути і хуже. Я спілкувався спочатку харківською мовою, але потім я намагаюся перейти повністю на українську, солов'їну і намагаюся спілкуватися так. Помалу я повертаюся до своєї професії фотографа і намагаюся десь щось робити. Привіт! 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 Ти до мене зайдеш? Добре, я буду чекати. Коли ти бачиш дитячі очі, які отак от на тебе дивляться, це дуже мотивує і така енергія підпитує.
Я вітаю діточок в образі Святого Миколая. І я навіть вранці, коли душ приймаю, я кажу: Святий Миколай, Боже, дай мені сил, розуму і такі слова, які я можу сказати діткам, підтримати їх. Є діточки, які біжуть навстрічу і так: а, привіт, на коліна залазять. А хтось перший рік і приходять, вони не можуть повірити, що Миколай є, що він існує, мацають за бороду. І для мене був самий такий великий комплімент, коли дитина посиділа, тут подаруночок отримала, віршик розказала, розповіла, а потім ушла і повернулася, і говорить, а можна я? І вона миць-миць і кричить: тату, у цьому році Миколай справжній. І я розумію, що ми робимо гарне діло. Приходьте, це буде для вас таким маленькою казкою, і я буду вас привітати.
Ой, у лузі чорна калина похилилася.
Це є проєкт «Батальйон небайдужих», це кав'ярня «Благокава», і всі збори, всі продажі від кави, ласощі, смаколики, це йде на ЗСУ. Можна задонатити чи на карту, чи налічкою, чи речами. Тут можна принести і до собору. Вже другий рік я на посаді святого Іо Миколая. І я пам'ятаю, у минулому році, у перший день ми привітали десь 800 родин, а за весь період батальйон небайдужих подарував біля десь 5-6 тисяч подаруночків. Кожна друга, да більше. Діти не хочуть подарунків. Вони бажають, щоб закінчилася війна, щоб батьки повернулися додому, щоб навчатися в школах без тривог і сирен, щоб повернутися до рідних домівок. Я теж, я хочу, щоб закінчилася війна. І ми будемо робити все, щоб це як можна скоріше сталося.